Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. <clears throat> Хотів би вам розповісти, як почати займатися підводним полюванням. <clears throat> Є два варіанти. Перший варіант. Якщо у вас не обмежений бюджет, піти в магазин і купити все нове, проконсультуватися з продавцем, він порадить вам щось краще, щось гірше. Якщо щось не ясно, я вам пораджу без проблем, в контакті пишіть мені в особисті повідомлення. Другий спосіб – це придбати спорядження, бивше у вжитку, шукати в хорошому стані. Є багато цікавих форумів на теренах України. Один з них є сайт подвох точка нет, мій улюблений сайт, всім привіт. Там в розділі «Барахолка» можна завжди знайти, підібрати повністю від носків до підводного комп'ютера, є все. По розмірам костюм можна підібрати, ласти, також можна нові товари в розділі комерційному придбати. Отже, для початку, щоб полювати в літній час, кінець літа, початок осені, кінець весни, необхідно собі підібрати костюм п'ятиміліметровий, всередині відкрита пора, ззовні нейлон, також носки п'ять міліметрів, рукавиці три з половиною — п'ять міліметрів, п'ятипалівка. Можна з подвійною обтюрацією. На течії дуже зручно. Подвійна обтюрація — це значить, там є захисний слой зап'ясток, закриває від холодної води. Також нам знадобиться маска і трубка. Маска бажано чорного кольору або темного камуфляжа. По підбору маски скоро зніму відео. Тут появиться така силочка, ну поки що її немає, але скоро вона буде. Трубку бажано брати для підводного полювання еластичну. Рекомендую всім на трубку одразу ж, одразу ж придбати клапан Виноградова, цепляється на трубку з допомогою хомута. Що робить цей клапан? Коли ми ниряємо під воду, клапан перекриває доступ води вам в ротову порожнину. Коли ви спливаєте, клапан відкривається. Дуже зручна річ, без клапана просто не можу плавати взагалі. А особливо, коли вода крижана, дуже зручна річ. Далі нам потрібно обов'язково ласти. Потім для певної товщини костюму необхідно грузовий пояс і груза. Йде розрахунок під кожний міліметраж. Певно, рахується ваша вага, ділиться на міліметраж костюма і виходить кількість кілограм, які потрібно повісити собі на ноги та на пояс, та в грузовий жилет, якщо такий є. Звичайно, краще придбати грузовий жилет, розгрузочну систему.
Ну, якщо бюджет не дозволяє, купляємо марсельський резиновий добротний пояс і цепляємо на нього груза. Можна груза виплавляти самому за допомогою спеціальних форм. Отже, обов'язково має бути ніж, чи то на нозі, чи то на, на груді, щоб в небезпечний момент порізати чи то якусь нитку, вірьовку, сміття, сітку. Обов'язково ниряйте тільки з ножем. Якщо ви любите полювати в нічний час, в нашій країні це поки що ще не заборонено, необхідно взяти потужний ліхтар більше як на тисячу люменів, бажано з розсіяним потоком світла. Ось, ну, бюджет е, такої покупки на даний час е, колишиться від десяти тисяч гривень за спорядження нове і від п'яти з половиною тисяч гривень за беушне спорядження. В наших широтах рекомендую рушниці розміром до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, бажано з центральним розміщенням ручки, можна і торцеве. Рекомендую всім рушниці фірми Mares, Cyrano, Sten, Sten Mini. Дуже надійна рушниця, при дбайливому ставленні прослужить вам не один десяток років. Е, ну, наразі це все. Якщо є якісь запитання, з радістю допоможу. Пишіть мені ВКонтакті, ставте лайки. Е, дякую за увагу. Па-па.